Десь о 5-й ранку в лютому розпочалася війна. В тому лютому незабутому вся Вкраїна натягнулась, мов струна.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є.
На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Ворогам не буде спокою на вкраїнській цій землі. Буде відповідь жорстокою в кожнім місті і селі.
Бо Вкраїна вся піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Для того, щоб внести свій маленький вклад у перемогу, клуб «Магніт» розпочинає новий сезон. На кожній грі ми будемо збирати кошти для допомоги нашим Збройним силам.
Дорогі в моєму серці інтелектуали, я за вами дуже скучаю. І сьогодні, користуючись нагодою, хочу привітати вас всіх з Днем міста. Я хочу побажати вам, як собі, Щоб у вас було здоров'я, щоб у вас було натхнення, щоб у вас був той вогник негаснучий любові до знань, до книги, щоб він залишався з вами на довгі-довгі роки, щоб поряд були дорогі серцю люди. Я бажаю вам, щоб у вас було майбутнє і оптимістичне майбутнє, скажімо так. Я вам бажаю добра і миру. І ще раз вітаю з святом, з Днем міста, яке ми всі дуже-дуже любимо.
У 1875 році в київській типографії була надрукована козацька народна пісня «Розлилися круті бережечки». Одним із двох авторів збірки був саме він. Він же написав пояснення до кожної з пісень. Останні строчки пісні «Ой у лузі червона калина, гей-гей похилилася, чогось наша славна Україна, гей-гей засмутилася. А ми ж ту червону калину та піднімемо, а ми ж славну нашу Україну та й розвеселимо». З часом на основі цього останнього куплета козацької пісні Степан Чернецький створив нову пісню, яка перетворилася на гімн українських січових стрільців «Ой у лузі червона калина». Перший автор збірки пісень з поясненнями – це Володимир Антонович. Назвіть другого співавтора.
Ой у лузі червона калина похилилася.
За что вы воевали? За вільну Украину? Нет такой страны на карте мира. Страна, которая есть на карте, это Союз Советских Социалистических Республик.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.